Вітаю! Що ж, перша частина теми «Цілі вирази» закінчується. І, скоріш за все, вам треба буде писати контрольну роботу. Подивимося один з таких варіантів і підготуємося до контрольної роботи на тему вирази і тотожності. Перше завдання – спростити вираз. Ми достатньо багато таких виразів спрощували. Подивимося ще раз. Головне не забути, що треба відкрити дужки, використавши розподільчий закон. Так, ось у першому варіанті та у другому варіанті. Далі, найголовніше не забути, що стоїть знак мінус, і знак мінус говорить, що нам треба змінювати знаки. Тому 20а відняти 12b, додати b відняти 2а. Подібні доданки 20а відняти 2а – це 18а, мінус 12b і b дасть нам мінус 11b. І в другому варіанті це отримаємо 12х мінус 6z, змінюємо знаки мінус 5z відняти 10х, і тепер зводимо подібні доданки. 12х мінус 10х, 2х, мінус 6z і мінус 5, мінус 11z. Ось таке перше завдання. В другому завданні треба правильно виконати дії. Перший пункт каже, 4 треба поділити на від'ємне число. Тому зрозуміло, що буде результат від'ємний. Поставимо зразу знак мінус. Далі 4. Ділення заміняємо на множення і думаємо, 8 десятих це можна скоротити, 4 п'ятих. І раз ми замінили дію ділення на дію множення, то дільник перевертаємо, буде 5 четвертих. І зразу вже бачимо, що 4 буде скорочуватися. Далі виконаємо віднімання в дужках 2 мінус 1 ціла, 1 ціла. 1 ціла – це 3 третіх. Відняти ще 1 третю, тому буде результат в дужках 2 третіх. Тому ми віднімаємо 2 третіх. Мінус 5 відняти 2 третіх буде мінус 5,2 третіх.
Так, тепер у другому варіанті 35 сотих, подумаємо зразу, 35 сотих точно скорочується на 5, залишиться 7 двадцятих. Це число ми будемо множити на від'ємне, тому результат буде зразу мінус 7 двадцятих записали і множимо на 4 п'ятих. У нас нічого скоротитися не може, так і буде. Далі відняти 3 п'ятих у квадраті, це означає, що 3 п'ятих ми повинні будемо помножити ще раз на 3 п'ятих. Чисельники перемножили, знаменники також отримали 9 двадцять п'ятих. Тому у нас виглядає приклад так. Мінус 28 сотих, домножаємо другий дріб на 4, буде мінус 36 сотих, і разом тоді виходить від'ємне число, 28 додаємо 36, 64 сотих. Можемо скоротити, якщо хочемо звичайний дріб, а простіше запишемо десятковим дробом мінус 0,64. Наступне завдання треба доводити тотожності. В тотожностях треба подивитися, чи не було якихось обмежень, не було ні з лівої, ні з правої частини. Тому в тотожностях треба відкрити дужки і показати, що ліва частина дорівнює правій частині. А саме 28 відняти 7а, мінус 3 множимо на мінус 3, 9а, далі відняти 3 і відняти 25. Мінус 3 і мінус 25 – це мінус 28, і додати 28 взаємно знищується, 9а відняти 7а, результат отримаємо 2а, такий, як і в умові. В другому варіанті треба починати з правої частини і відкривати тут дужки, спростити і подивимося, чи буде такий вираз, як зліва. 5 додати 9b, відняти 1,2b, відняти 5 і додати 2b. 5 і мінус 5 взаємно знищилися.
9b додати 2b, це буде 11b, і відняти 1,2b. Дійсно отримуємо 9,8b. В наступному завданні питання, при яких значеннях змінної має зміст вираз. Ви пам'ятаєте, що єдине обмеження, яке ви вивчили, це не можна ділити на 0. Тому треба написати, що 2а плюс 5 не дорівнює 0. Це означає 2а не дорівнює мінус 5, тобто а не дорівнює мінус 5 ділимо на 2, мінус 2,5. Тобто вираз існує при всіх значеннях а, крім мінус 2,5. Так само у другому варіанті 7х мінус 14 не повинно бути нулем, тому 7х не повинно дорівнювати 14 і х не повинен бути двійкою. Всі інші значення х дозволено. Наступне завдання – спростити вираз і знайти його значення. Спрощуємо вираз. Ми повинні 1,5 помножити на кожне в дужках і так само з другими дужками, і бачите, що тут мінус стоїть, тобто треба змінити знаки. Якщо ми з вами 1,5 помножимо на 2,4, то отримуємо 3,6, тобто у нас буде мінус 3,6а. Далі додати, якщо ми 1,5 помножимо на 3,8, то отримуємо 5,7b. Тепер треба правильно відкрити, тому що ми множимо на від'ємне число і 1,6 Помножити на 2,5, ми отримаємо, що це буде просто 4. Тому напишемо, що буде мінус 4а і треба додати b. Після спрощення мінус 7,6а і 5,7b. Треба додати ще b, тому вийде 6,7b. Тепер в цей вираз треба підставити а2, АБ мінус 3. Тому в результаті будемо мати приклад мінус 7,6 множиться на 2, додати 6,7, що множиться на мінус 3. І в результаті отримаємо мінус 15,2. Додатнє число множимо на від'ємне, буде від'ємне, тому мінус 20,1. І тепер два від'ємних числа разом нам дають від'ємне мінус 35,3. Аналогічно виконуємо другий варіант. Це означає, що нам треба відкрити дужки. Ми отримаємо 0,8х відняти 3,2y, відняти 3,6х і відняти 2,4y. Тепер з х ми зібрали 0,8 відняти 3,6. Результат буде мінус, а 3,6 віднімаємо 0,8, отримуємо 2,8х і мінус 5,6y. І тепер підставляємо значення. Тому отримаємо приклад мінус 2,8, що множиться на 3, відняти 5,6, що множиться на мінус 4,5. І тому отримаємо Мінус 8,4, мінус на мінус дає плюс, і залишилося помножити, так, і загальний результат, тоді нам треба виконати дію віднімання. Пам'ятаємо, що можна позичити, і відповідь повинна вийти 6,8. Наступне завдання – це задача, яку треба проаналізувати і записати вираз та обчислення. На першій полиці, ви пам'ятаєте, коротка умова допомагає розв'язати А книжок. На другій полиці утричі більше, тому ми 3 множимо на А, ніж на першій, а на третій на 17 книжок менше, на 17 книжок менше, ніж на перший і другий разом, ніж оце разом. Вираз. Для того, щоб кількість книжок на трьох полицях, треба спочатку зрозуміти, що на третій полиці це ми А додаємо 3А, віднімаємо 17. Тобто третя полиця – це вираз буде давати 4А відняти 17. Тоді на всіх полицях це ми кількість на першій, додаємо кількість на другій, додаємо кількість на третій, зводимо подібні доданки, і тепер нам треба тільки підставити числове значення. 8 помножити на 20 і відняти 17. 160 відняти 17, 143 книжки. Було разом.
І аналогічна задача в другому варіанті. Перший день магазин продав Б кілограмів, за другий день на 58 кілограмів більше, тому буде Б додати 58 кілограмів. А за третій на 12 кілограмів менше, ніж за другий. Тому зразу напишемо вираз для третього. Це буде b плюс 58 і раз менше, то мінус 12. Буде вираз b додати 46. І нам треба знайти кількість за 3 дні. Це означає до першого дня додаємо кількість другого дня і додаємо кількість третього. Зводимо подібні доданки, буде 3b додати 104 і просять обчислити, якщо b 45. Тому нам треба b помножити на 3. 3 помножити на 45 і додати 104. Це буде 135, додати 104, відповідно 239 кілограмів. І останнє завдання, наприклад, на доведення. Доведіть, що сума тризначного числа і подвоєної суми його цифр ділиться на 3. Ну, по-перше, тризначне число. Ви пам'ятаєте, що це А, Б, С, сума, тобто додати подвоєну суму його цифр. Ось. Треба довести, що цей вираз ділиться на 3. Розпишемо наше число. Це буде 100а, додати 10b, додати c, плюс 2а, 2b і 2c. В результаті отримаємо 102а, додати 12b і додати 3c. Для подільності на 3 треба поділити на 3. Ми бачимо, що 102 ділиться на 3, тому що сума цифр ділиться на 3, буде 34. І тоді ми з вами можемо сказати, що це 3 помножити на 34а, додати 4b і додати c. Зрозуміло, що цей вираз ділиться на 3.
І доведення в другому варіанті: шестицифрове число, запису якого перші три цифри однакові, наприклад, ось три цифри однакові, і останні три однакові. Тоді ось маємо таке число, треба довести, що ділиться воно на 37. Розпишемо, що в нас виходить. 100 тисяч А додати 10 тисяч А додати 1000 А додати 100Б додати 10Б і додати Б. Подібні доданки зводимо. У нас тоді вийде 111 тисяч А додати 111Б. Бачимо, що 111 можна винести. Буде 1000 тоді А плюс Б в дужках. І тепер для того, щоб показати, що в нас виконується подільність, треба пояснити, що 37, 111 ділиться на 37. Помножимо 37 на 3. 30 на 3 – це 90. І додати 21, дійсно це буде 111. Тому, якщо ми 111 розпишемо як 37 на 3, і в дужках наш вираз 1000А додати Б, то оскільки є множник 37, то цей вираз ділиться на 37. І ми довели подільність.